Уяви собі на мить ситуацію, що ти опинився на порозі надзвичайно і нереально красивого місця, ти вже побачив, ти хочеш туди увійти, але відповідь ти чуєш: я тебе не знаю, це місце не для тебе. Для того, щоб не сталося такого в твоєму житті, почитай добру новину сьогоднішнього дня. Боже Царство існує, і саме про це говорить сьогодні Христос. Боже Царство починається вже тут в тобі, воно є в тобі всередині. І прийде момент, коли воно розростеться до великих розмірів. В Божому Царстві є тільки ті, що чинять діла правди. Що таке робити діло правди? Це означає пізнати Божу правду про світ, про людину, про все, що є навколо нас, ту правду, яку Він для нас приніс і доніс, і жити цією правдою. Мало людей увійде в Боже Царство, багато намагатимуться, але їх не пустять. Тому що вони думали, що вони будуть їсти і пити перед Богом, і все буде добре. Ні, треба жити ділами Божими, ділами правди.